Вітаю! Хочу сьогодні з вами поговорити на таку дійсно важливу, по-моєму, тему. Це чому, знаючи так багато інформації, я нічого не міняю в своєму житті. Ми в сьогоднішньому дні маємо доступ до такої кількості інформації, контенту в соціальних мережах, в інтернеті, на Ютубі, багато лекцій, багато різних курсів, багато різних можливостей пізнати інформацію. Проте, маючи такий доступ, який не мали наші предки, наші батьки, наші бабусі, дідусі за все життя могли не мати стільки інформації, як ми можемо її пізнати за один день. Проте це не міняє того факту, що розлучень як було багато, так і залишилося. Люди як вживали наркотики, алкоголь, так і вживають. Співзалежних сімей скільки було, стільки і зараз також є. Звичайно, є якісь зміни в якійсь усвідомленості, проте прям конкретно в діях і прям так, щоб ми побачили дійсно якісь зміни в якості життя, це виходить у одиницях приміняти цю інформацію на практиці і бачити дійсно хороші від цього результати. Та й якщо говорити про нашу сферу діяльності, про залежність, про співзалежність, дійсно тієї інформації, яка зараз є, її було більше ніж достатньо для того, щоб, примінивши її, побачити позитивні результати в житті сім'ї. І навіть якщо брати, до прикладу, мій YouTube канал, на який ви можете зайти і подивитися там всі відеоролики, якщо у вашій родині з'явилася залежність і співзалежність, і цієї інформації було б більше ніж достатньо для того, щоб склалася якась картинка, якесь розуміння того, з чим ви стикнулися і що з цим робити, що потрібно дійсно робити для того, щоб був позитивний ефект від ваших дій. Проте далеко не всі готові до цих змін, розумом розуміють, дуже дякують за інформацію, а приходить час до дій, не приміняють її на практиці. І, як кажуть, якщо ви щось знаєте, але не робите, то все рівно, що не знаєте, тому що інформація просто забувається, якщо не приміняється на практиці, чи просто ми розуміємо, а від цього розуміння нічого не міняється, не покращується, розчаровуємося в чомусь, розгублюємося в цій інформації і так далі. Хочу саме на цю тему поговорити. І дійсно є перешкоди, які заважають людині на цьому етапі змін, почати зміни, продовжити шлях змін і дійти дійсно до якогось позитивного результату. Саме про ці причини хочу з вами і поговорити зараз. І перша, я рахую, головна причина – це психологічні захисти. Цій темі приділяю також дуже багато уваги, тому що в першу чергу потрібно подолати саме ці перепони, наші психологічні, які не дають нам почати рух вперед і почати рух в напрямку змін і покращенню свого життя. Це заперечення проблеми, це обезцінка чогось, це виправдання, чому ми знаходимося в тій чи іншій ситуації, це коли психіка пручається якомусь виходу з зони комфорту. І мається на увазі зона комфорту — це не обов'язково там, де нам комфортно, а там, де нам все знайомо і там, де нам звично. І це може бути далеко не найкраще положення речей у людини, проте людина розуміє і знає, і звично їй знаходитися в цій ситуації. І взяти, переступити якісь кордони, за якими є якась невідомість, наприклад, для людини це тяжко, адже завдання психіки — повернути нас в зону комфорту. Тому це, як на мене, головна причина, чому люди не починають мінятися, знаючи багато чого. І друга причина – це вторичні вигоди. Це вигоди від такого положення речей, в якому людина знаходиться. Людина, якщо вживає алкоголь чи наркотики, звичайно, вона розумом може розуміти, що щось потрібно міняти, проте вживання компенсує якісь її внутрішні потреби. Якщо людина знаходиться в співзалежних стосунках і в якійсь ролі, наприклад, з трикутника Карпмана, наприклад, з ролі жертви, вона також компенсує свої психологічні потреби. Наприклад, жертва привертає таким чином увагу, її жаліють, і їй від цього стає добре і задовільняються ці потреби, незалежно від того, в якій дискомфортній ситуації вона знаходиться для себе. І от, наприклад, з ролі рятівника всі ми знаємо, що це роль, яка змушує людину рятувати іншу людину, і за це вона отримує також вторичну вигоду, чекає якоїсь похвали, вона підвищує свою значимість в очах інших людей там, і так далі. Тому з кожного положення речей, в якому б ми не знаходилися, все рівно є вторичні вигоди. Третє – це неспроможність людини взяти відповідальність взагалі за своє життя. Прийняття відповідальності – це дійсно такий дорослий крок. Прийняття відповідальності і в один раз взяти і зрозуміти, що все, що відбувається в твоєму житті, залежить виключно від тебе. І в якій би ти ситуації не опинився, все рівно це наслідок твоїх дій, виборів, твоїх якихось рішень. І коли ти аналізуєш своє життя так, що конкретно я, незалежно ні від кого, можу змінити в даній ситуації для того, щоб покращити своє життя, на це можуть дійсно дорослі, емоційно дорослі і духовно дорослі люди можуть це робити. І це дійсно великий тягар, який потрібно просто прийняти на себе, на свої плечі, але він дає свободу, він звільняє людину від залежності від когось, від залежності від обставин, звільняє людину від необхідності звинувачувати якісь обставини, що дуже часто виникає дійсно така спокуса виправдати якусь свою, наприклад, бездіяльність на якісь обставини, коронавіруси, війни. Звичайно, у всіх погіршилося життя, проте в будь-який час, в будь-який період можна знайти собі виправдання. І саме небезпечне в цьому, що така модель мислення стає дуже звичною для людини, і якщо вона один, другий, третій раз виправдала свою якусь бездіяльність чи то вона буде продовжувати це робити і надалі. Четверта причина – це неготовність до конкретних дій. Ми можемо розумом розуміти, що нам потрібно мінятися, в якому напрямку рухатися, що для цього потрібно робити, мати інформацію. Проте конкретно, щоб робити якісь дії, ми можемо бути психологічно до цього не готові. І я часто в центрі це кажу, і взагалі на групах для співзалежних кажу, що готовність дійсно діяти наступає тоді, коли цей дискомфорт від бездіяльності стає настільки невиносимим, що в людини він більший, ніж страх перед змінами, ніж страх перед тим, що тебе чекає тоді, коли ти почнеш мінятися. І дозрівши до такого стану, коли настільки наболіло, що ти вже не можеш, щоб нічого не робити з цим, оце дійсно, можна сказати, готовність діяти. І далеко не кожен до цього дозріває, і просто в якомусь такому стані, коли ще все, в принципі, більш-менш відносно терпимо, люди продовжують знаходитися роками, доки ситуація не погіршиться до такого рівня, коли просто вже невиносимо нічого не робити і приходиться дійсно діяти. П'ята причина – це відсутність конкретних цілей і відсутність якоїсь структури, якоїсь стратегії, по якій потрібно рухатися для того, щоб щось змінити. Це коли така розмитість в цьому розумінні приводить людину до стану прокрастинації і в стан ліні, і людина відкладає прийняття якогось важливого рішення на потім. І, знаєте, дуже важливо, коли є якась структура дійсно дій, коли з тієї інформації, яку ми маємо, ми використовуємо таким чином, що будуємо якийсь план і якусь стратегію подальших дій. Шоста причина – це страх невдачі, страх програшу. Любі зміни – це свого роду ризики, дійсно, коли ми чомусь кажемо так, то чомусь ми кажемо і ні, і щось ми ставимо дійсно на кон. І страх втратити чи не досягти бажаного, і витративши якийсь на це ресурс, можливо, ресурс енергічний, ресурс часу, ресурс фінансів, дійсно може зупиняти перед тим, щоб прийняти якесь таке рішення. В той час, коли ми говоримо так якимось змінам в своєму житті, ми можемо пожертвувати чимось, і ми можемо пожертвувати знайомствами, пожертвувати фінансами чи ще якимись речами. І страх це втратити, ризикнути цим зупиняє людину перед змінами. Сьома причина – це відсутність підтримки зі сторони і страх осудження оточуючих. Ми можемо залежати від чужої думки і переживати, що нас оцінюють зі сторони, наші дії, наші досягнення. І дійсно, на жаль, дуже часто буває так, що навіть люди з найближчого нас оточення, з найближчого нашого оточення сіють якесь зерно сумнівів в те, що ми робимо, обесцінюють наші якісь досягнення і наше бажання мінятися. Дійсно, суспільство побудовано таким чином, що коли поряд є людина, яка яка порушує якісь їхні переконання чи ставить їх під сумніви, то люди захищають ці свої переконання. Психологія суспільства така, що коли навколо люди, які не міняються, і ти вириваєшся з цього кола і починаєш робити якісь дії, вони обесцінюють це для того, щоб виправдати твою бездіяльність. От як ефект краба, є таке невеличке відео на каналі. Тому дуже важливо оточувати себе людьми, які підтримують вас, які готові підтримати на шляху змін. І я рахую, що дійсно, якщо люди люблять, то вони підтримають. А хто обесцінює і гальмує вас, і дійсно сіє якісь сумніви в те, що ви хочете змінити своє життя на краще, то бажано якось менше спілкуватися з такими людьми. Вони дійсно гальмують наші зміни. Втрата сенсу і цілей в житті може привести до байдужості в даній ситуації. Таке може виникнути тоді, коли людина робила якісь спроби змінитися, старалася, прикладала якісь зусилля, а це закінчилось чимось негативним. Наприклад, в лікуванні залежності пробували якісь методики, які не давали ніяких результатів, і витративши якісь на це ресурси, дійсно ризикнувши, переступивши через всі ці раніше озвучені якби перепони, люди дійсно старалися щось, і це закінчилося якимось негативним результатом, і у людини втрачається сенс взагалі прикладати знову зусилля і щось міняти. Тому дуже важливо з усієї кількості інформації, яку ми маємо, з різними методиками, з різними якимись напрямками, вибрати якусь одну конкретну і дійсно ефективну, і старатися мінятися саме по ній, починаючи з початку до кінця віддано. Низька самооцінка та невпевненість в собі також не дають людині приймати якісь активні рішення в напрямку змін в своєму житті. Запрограмованість на негативний результат чи якась оцінка своїх можливостей негативна зупиняє людину в цьому процесі. Коли я, наприклад, рахую, що я недостойний якихось змін чи якихось благ в цьому житті, що це все, що я маю, це все, на що я заслуговую, що в мене є такі якості, які не зможуть мені добитися ніяких результатів, чи в мене недостатньо якостей, які мені в цьому допоможуть, і так далі. Людина програмує себе відразу на якийсь негативний досвід. І саме з цими речами потрібно пропрацювати. І 10-й пункт – це відсутність конкретного розуміння своїх цінностей і пріоритетів можуть стати причиною сумнівів і нерішучості в прийнятті рішень. Тобто людина не знає, що для неї важливо, що для неї цінно, і знаходиться в тій ситуації, в якій знаходиться.
Ось я перерахував 10 основних перепон, які зупиняють людину на шляху до змін. І я думаю, що якщо ви проаналізуєте себе, що заважає вам на цьому шляху, то ви знайдете достатньо пунктів, які відносяться саме до вас. І це не тільки відноситься до вас, а й в тому числі і до мене, і до кожної людини, яка все-таки вирішила щось міняти, вона з цим стикнеться. Людина, яка нічого не хоче міняти, звичайно, не стикнеться з цими перепонами, тому що вона не стає на шлях змін. А я рахую, що всім нам потрібно мінятися з Божою допомогою, з підтримкою, звичайно, взявши інформацію, володіючи цією інформацією, і, звичайно, потрібні перевірені джерела інформації, щоб ми її використовували і якось інтегрували її в своє життя. Підписуйтеся на канал, там тільки перевірена інформація, користуйтеся нею на практиці і отримуйте досвід. І я вірю, що все в нас вийде.